Країни Великої сімки G7 схвалили рішення: арештовані активи агресора РФ не повернуться до виплати репарацій Україні. У заяві за підсумками зустрічі представників G7 у канадському Банффі наголошено, що заморожені російські активи залишаться знерухомленими, доки РФ не припинить агресію та не заплатить за завдані Україні збитки. Заява опублікована прес-службою канадського головування в G7, інформує "Європейська правда". У документі, що публікується від імені країн, міністрів фінансів, глав центральних банків G7 засуджують розв'язану РФ війну, підтримують суверенітет, територіальну цілісність України. У заяві йдеться: якщо припинення вогню досягти не вдасться, країни G7 розглядатимуть всі можливі варіанти, включаючи варіанти максимального посилення санкційного тиску. Країни G7 зобов'язалися для відновлення і відбудови України сприяти зміцненню довіри інвесторів через двосторонні та багатосторонні ініціативи.